Триває сімсот сьомий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще тисячу дев'яносто російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок тридцять першого січня окупаційні війська Росії втратили триста вісімдесят п'ять тисяч двісті тридцять військових, шість тисяч триста десять танків, одинадцять тисяч сімсот п'ятдесят сім бойових броньованих машин, дев'ять тисяч сто дев'яносто п'ять артилерійських систем, дев'ятсот сімдесят чотири реактивні системи вогню, шістсот шістдесят три засоби П П О, триста тридцять два літаки, триста двадцять чотири гелікоптери, сім тисяч сто безпілотників оперативно-тактичного рівня, одну тисячу вісімсот сорок шість крилатих ракет, двадцять три кораблі, дванадцять тисяч двісті тридцять одну одиницю автомобільної техніки та одну тисячу чотириста п'ятдесят дві одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.